Схаменіться, люди добрі, що ви наробили? Блазню з дуру владу давши, звіра ви впустили. Звір лютує в нашій хаті, трощить все, ламає. Зелібоба легковажний блазня прославляє. Плаче ненька Україна, гине цвіт держави. Зелень тупо сраку гріє. Мовляв, має право. Має право на помилку, про Бучу, оборонку завалити, ледь від них живучу. Жере пліснява зелена, душу малороса. Щоб не бачити реальність, відвертає носа. Ну, а блазень все регоче з тупості народа. Він із блазнями кварталу вивів цю породу. Жре криваві шашличеньки, пика розжиріла, срака в крісло ледь влізає, так розкоровіла. Ой ви, люди, зупиніться, молю вас, благаю. Трохи думати почніть вже мозком, вимагаю.